Добрий день! Сьогодні ви на каналі Автопригон з Європи з Нідерландів з Омеляном. За останніх півтора місяця це вже проданий біля десяти, біля дванадцяти електрогольфів, що свідчить про те, що з енергобезпекою в Україні все окей. Вигідно їздити один кілометр що на нічному тарифі, що на денному тарифі. Собівартість одного кілометра виходить нічний тариф двадцять три копійки, денний тариф п'ятдесят п'ять п'ятдесят вісім копійок. Дані автомобілі дуже зручні в користуванні в міських умовах, особливо закінчення маневрів на світлофорах, на кругових рухах. Плюс дуже вигідно експлуатувати по ціні. Крім цього, не потрібно замінювати масло, фільтра, як в всіх дизельних і бензинових двигунах. Потрібно тільки зменшувати швидкість на вибоїнах на дорогах або їздити рівненькими дорогами. Гольфи відносяться серед німецьких автомобілів до одних з найкращих автомобілів по тому, що сервіс мінімальний і автомобіль майже не ламається. Користуюся аналогічним автомобілем майже вже рік часу. Крім покупки нових літніх шин, більше грошей туди нічого не вкладував. Сьогодні приїхав клієнт з, з Кривого Рогу, з Кривого Рогу, хоча проживає в іншому місті за своєю машинкою. Добрий день.
Доброго дня.
Розкажіть, звідки приїхали за машинкою?
Приїхали з міста Кривий Ріг, Дніпропетровська область.
Самі родом звідки?
З Кривого Рогу.
З Кривого Рогу. Оглянули машинку, все відповідає дійсності, як розказував Омелян.
Так, оглянули машину, все співпадає дійсності. Гарна комплектація автомобіля, все, все як треба. Дуже сподобалось авто.
Скільки часу чекали на автомобіль?
Десь приблизно два тижні чекали з моменту внесення предоплати. Предоплату вносили десь тисячу євро. Десь так, тисячу євро.
Скільки часу знаєте Омеляна?
Ну так, періодично, десь півроку підписаний на його канал, періодично передивляємось відео. Потрапилася машина на Ютубі. Сподобалось, зв'язались, оформили машинку.
Початково з ним познайомилися через YouTube канал, правильно?
Через Ютуб. Ми, я його особисто не, зна- не знайомий.
Я зрозумів. Добре, дякую вам. Всім вдалих покупок, гарного користування автомобілями.
Дякую вам.
Замовляйте також автомобілі з Голландії, з оригінальним пробігом. Збережені, оскільки максимальна швидкість Голландії в день сто кілометрів, вночі сто двадцять. Всім всього найкращого, до нових зустрічей.
До побачення.
До побачення.